Мої вітання з зимового прекрасного лісу на Київщині, з мого рідного села Запрудка. Сьогодні 23 листопада, я з кошиком, хоч так все й засніжено, але таки прийшли до лісу, бо бачу, що під деревами ще снігу немає, то ще думаю, щось і знайдемо в лісі. Ну і помилуємось цією красою, тому запрошуємо, все, що знайдемо, покажемо. І покажемо взагалі наш сьогоднішній день в такій красі. В лісі просто казка. Так ми зайшли ось до лісу, і ви знаєте, під деревами снігу не так багато. І ось так, бачите, гарно. О, які гарні, дивіться, зеленочки. Такі, так сказати, свіженькі-присвіженькі. Бачите, такі гарні, чистесенькі, не мерзлі. Такі кучки, бачите, розгрібаємо і знаходимо отакі свіжі грибочки. Так, зараз я тут під цими деревами схожу, подивлюся, що є. Заїхали до мами, вона сміється, каже, діти, беріть віника, бо ж будете розмітати, щоб гриба знайти. А ми так тільки зайшли. А ось ще, ось які гарні, ну це вже рядовочки. То мама вже, як буде дивитися відео, побачить, що такі ж ми знайшли грибочки свої. Морозу немає, 0 градусів. О, але бачите, такі гарні, свіженькі і не мерзлі. Тому ходимо, милуємося, ще й шукаємо грибочки. Ой, ось які гарні. О, просто красунчики, чудові. О, такі ось іще. Діло буде. Ще й пташки як щебечуть. Але таке, скоро зима. О, ця мерзла. Ну нічого, візьмемо. Ну йдемо далі. Ось так я тут і хожу, так майже на одному місці. Ось так, бачите, знову гарно. В ягличці ховається рядовочка. Та ще б хотілося так і польських знайти. От, але побачимо, побачимо. Ще ж тільки ми зайшли. Глянь, так гарно. Шишечка, ягличка. І так гарно захована свіженька рядовочка. А, просто чудовенькі. Це вже на сьогоднішню ніч -3 передають. Ось, то може і примерзнуть вони. А сьогодні ще гарно такі чудові, свіжесенькі і не мерзлі.
Сьогодні просто казковий ліс. Там сонечко вже так пробивається, бо ще ранок ми приїхали. То помилуємося. Так і милуюся, але й під ноги дивлюся. Хочу показати вам, як гарно зростають зеленочки. Так під деревами сніжок тут не впав. І дуже гарно зростає зеленка. Така чудовенька. А ця ось, як намальована, ще й сніжком притрушена. Так припорошило її. Також не мерзла. Гарненька така собі молода зеленочка. А ось як гарно. Гляньте, гілочка така, мох, шишечка. І ось такі чудові зеленочки. Ну так в кошику, ви знаєте, все більше і більше грибочків. Ну, то чоловік сміється, каже, ти ваша повний кошик буде. А так прийшли помилуватися, попити кави смачної. А ще й стільки знайшли грибочків. А це ще ж тільки зовсім трішки ходимо. Ну, йдемо далі. Так я й хожу біля цих дерев, ще далеко не відходила, хочу вам показати. Гляньте, як гарно в сніжку заховані сидять рядовочки. Бачите, такі гарненькі. Наче з холодильничка, такі свіжесенькі. Ой, клас. Ого. О, бачите, такі чудові. Оце бачу ще. Отак в сніжку. Дивіться, які чудесні. Так, а тут. Ой, поганка. А я так думала, може, буде інше. О, Саша, ти наступив, ходив. Оце такі грибники. Чиї гриби, та й знайде. А хто й не бачить, та й наступить. Але бачите, ось які ще я бачу тут здаля. Гарненькі. То поки хожу, знімаю, чоловік уже й наступив на якого. Це ж таке? О, ось іще дивіться, як гарно. О, ховаються так від мене. А я їх все одно шукаю. Ого! То так на одному місці і назбирала я рядовочок. Ну так бачите, де менше дерев, то більше снігу замело. Отак, де бачу такий горбик снігу, то розриваю. І тут гляньте, яка чудова сімейка така сидить із зеленочок.
Дуже чудовенькі. О, дуже мені подобається. Будемо йти далі. Ага, тут шишечка. Ну, ось у такому лісі сосновому ми ходимо. І так, ви знаєте, натрапився мені такий грибочок. Гарний такий польський грибочок. А, красень який сидить, бачите? Чоловік мені каже, все, як ти хотіла. І гриби є. <laughs> Ого, які товстоногі. І не мерзлий. О, як мені вже це подобається. Ну, будемо шукати далі. Бачите, так у кошику все більше у нас грибочків. Ой, краса. Так мені так захотілося пройти ото в ту зимову казку, де далі, там такі берізки кришталеві гарні. І ось так мені трапився. Гляньте, який чудовий грибочок. Так у сніжку геть одна шапочка в нього виглядала. О, ого-го, який гарний такий молодий. Клас. Так і сніжком милуємось, так він рипить під ногами гарно. І грибочки шукаємо. А ще ж сало підемо смажити, це ж так традиція є традиція. Обід у лісі буде. Ну і трапився мені ще ось такий чудовий польський грибочок. Також захований в сніжку, але я його знайшла. О, який гарний, молодий. Бачите? Чудовий. Так в кошику вже більше польських грибочків. Додались вони так до зеленочок і рядовочок. То так аж азарт бере. Дихати таким неймовірним свіжим повітрям. А ще й грибочки такі чудові. Камера не передає цієї краси, але ж я хочу вам показати, гляньте, як все окутане цим сніжком, яка краса. Так ідеш, цей сніг рипить, таке все стало вмить чисте, така природа. Це я так прийшла до грибних таких наших місць. Так гарно тут засипало сніжком. То таки, мабуть, нічого я й не знайду, але пройдусь, помилуюся.
Такі ці деревцята, геть такі он берізки, кришталеві просто. Я так хочу показати вам ось ці берізки ближче. Гляньте. Кожна гілочка закутана таким сніжком. Так наче потрапив в яку казку. Обожнюю бувати на природі. Так ось понад дорогою йду. Ви не повірите, я ще маслюка знайшла. Бачите, який чудовий. О, так гарно бачу, зеленочка сховалася. Так прикрило її травичка. О, гарна така. Так, а це що в нас тут таке? Таке велике щось насипане. А нічого, просто мох. А тут поганка спить. Так. А тут і тут поганка спить. Ну так. Вже рухаємось ми так ближче до столика, то скоро буде аромат сала. А поки ще шукаю грибочки. Так розвернулася йти в іншу сторону, в таких молодесеньких соснах. Розгрібла кучку. А тут ви гляньте, яка гарна сімейчка сидить зеленок. Так причаїлися і зростають. О, такі молоденькі, гарнесенькі, бачите? О, просто чудово. Так, знову у нас така знахідка. Наша рубрика «Їжовики». Такі чудові вони, бачите, сидять. Так як мені й писали, так я, ви знаєте, дізналась цього нового гриба. Дякую всім, хто писав. О, там ось бачу. То знайшли такого ще для себе одного їстивного гриба. Дуже мені тут цікаво, що писали, що такі смачні з них фарш роблять. Такі гарні. О, бачите, скільки. Ось так чудові. Які, ого, ці такі. О, взагалі такі, бачите? Така знахідка сьогодні у нас є. Попри сніжок вони ростуть і не мерзлі.
Ось так іду, розглядаю таку кожну кучку, де насипано сніжком або ягличкою. І так ось, бачите, під сосною таку бачу гарну кучку, щось там в нас заховалося. Побачимо. О, яка гарна, чудова рядовочка. Так ось причаїлась. Поряд ще одна. Бачите, які свіжесенькі-свіжесенькі. Так, далі ще. Ой, і це вона захована. А, ця трошечки мерзла. А ні, не мерзла, просто надломалась. Ой, ви гляньте, що робиться. Я бачу, сьогодні з цього лісу не вийду. Так мені вже хочеться збирати їх. Ой, клас. Гляньте, які свіжесенькі. І оце на одному місці. Оце всі горбочки. Так треба піднімати, то вони тут можуть спати. Ось такий гарний мох спить тут. А ну, так, сніжок, і тут сніжок. Ну, все одно, так ось біля маленького деревця на одному місці. Які свіженькі молоді рядовочки. А тут ось так бачу ще горбинка. Ой, чудово сидить. Чудово. Таке вже у нас сьогодні грибне асорті, 23 листопада. Геть все запорошило тако снігом, а ми ще будемо смакувати свіжі грибочки, грибне асорті. Неймовірно. Знайшла я ось так два старих гриба, хтось вирізав і кинув. Можливо, це й батько ходив та знайшов. Такі, бачите, зрізали, покидали. Не знаю, вже все. Геть вони такі старі. То, видно, людина зрізала і не захотіла брати. Видно, ходили ще перед снігом. Так, я вже до столика підходжу. Хочу вам показати, які ось такі гарні зеленочки причаїлися. О, такі чудовенькі. О, бачу, ось іще виглядають так вище. Так, ми вже й назбирали досталь грибочків, щоб посмакувати. О, тут якісь бачу горбинки. О, рядовочки. Та ви що? Так собі в сніжку. Їм тепленько закуталися. Так кожен горбочок розриваєш. А тут ви ж гляньте, які чудові.
Молодесенькі. А тут це так мох. А тут. Ой, тут щось є. А, ні, шишечка. Ось, то так вже я буду виходити. Вже воно столик. Піду смажити сало і покажу вам, скільки ж ми всього назбирали. Такий в нас обід сьогодні у цій казці зимовій. Так горить багаття, смажиться наш обід. Сьогодні не тільки смажу обід, а ще й гріюся, бо ви знаєте, так змерзли, поки пройшлися. Але гарно прогулялися. Зараз же ж покажу вам, що ми назбирали. Відповім на деякі ваші запитання. Дякую, що ви нам їх задаєте. І будемо смакувати. Сало пахне на весь ліс. Такий аромат. Сьогодні ми тут поряд з батьківською хатою в лісі, неподалік. Але так, ви знаєте, назбирали навіть стільки, що й не очікували, що знайдемо. То так уже й до столу будемо йти зараз. Жирочок збираю, бо такий тоді дуже смачний хлібчик. Так, хочу показати наш кошик, скільки ми всього назбирали. Так і бачите, він гарно повний, і це радує. І їжовички є, і зеленки, і рядовки, і польські такі гарнесенькі. Ви часто запитуєте, як ми ось назбиравши, далі з цими грибами чинимо. Ось дивіться, бачите, є почищені. Як ми їх обробляємо, запитуєте. Дивіться, рядовочка беремо. І так ось верхню ось цю плівочку на шапочці всю ось так щищаємо. Вона така стає білосніжна, така чистенька, бачите? Точно так робимо і зеленкою. Так гарненько це все щищаємо. Потім вдома промиваємо гарно. Під проточною водою так бажано. Ну, зараз, бачите, вони не такі в пісочку. Гарно промили у водичці і ну, варимо 20 хвилин, потім знов гарно все перемили, знов 20 хвилин, а потім смажимо. Хочемо на салі, ну, хочете на олійці, можете на олійці, але ми дуже любимо на салі із цибулькою. Перчик, сіль за смаком. Солені також роблять. Ми не солимо, ми з'їмо, тако свіженьких набрали, та й смакує нам. Тому ось так. А ми будемо смакувати, обід наш готовий. Всі, хто снідає, обідає, вечеряє, вам також смачного. Дуже дякуємо, що ви з нами на каналі. Дякуємо за ваші коментарі, перегляди, вподобайки, за теплі слова. До нових зустрічей, далі буде!